Всім привітики!
Привіт.
<laughs> Ми йдемо з англійської, хочу показати, дивіться, яка у нас, який там захід сонця красивий. Просто неймовірно.
Реально, типу,
У нас 4 часа, да, щось палене і щось палять. О Боже, як промайнула машина. Тут завжди, да, така, о, ось подивіться. Така обочина, мало місця дуже. І в нас там окраїна міста, і там виробництво ззаді за нами, он в тій стороні. І тут ми коли йдемо, як проїжджають машини ці здорові, то кажеться, аж не знаю, наче тебе вітром якимось здуває.
І он ще одна вона іде.
Сашенька вже позаймалася.
Ага.
Будемо йти додому. До речі, сьогодні Сашунька не ходила. Ой, знов Сашунька злякалася. Капець, диви, який тут двіж. Купа машин.
Дивись скоріше.
Ага. Боже.
Тут двіжу.
Якось взагалі ми сьогодні йдемо з Сашуней. І всюди дуже багато машин. Прямо там на пішохідних, по дорозі.
Ми навіть коли йшли це, як це його. Коли ми йшли в англійську, ми тоді, звісно, не знімали, але там настільки багато машин було.
Да, ми ледь дорогу перейшли.
Реально.
А там світофора нема, там таке як перехрестя.
Угу.
То ми, я ж кажу, ледь перейшли стільки машин. І тут зараз купа. Заправочка.
Угу.
Подивіться, яка зеленюща трава, до речі.
Реально. Скоро зима вже буде, а де все?
Давай перейдемо, доки нема машин. Скажете, що вже скоро зима? Взагалі не скажеш. Сьогодні ще настільки теплий день. І сонечко таке красиве. Боже, ну краса, ну просто краса.
А я вже сніг хочу.
Ану, чекаймось. Маленький собачка прибіг до нас.
Джек!
Малесенький. Ми вже йдемо із сіном, ось купили кекс. І до нас Джекуля вийшов.
Так пошли, он машина йде.
Кекс як... Ой, кажу кекс, <laughs> чую. Кажу кекс на Джека. Якби ми знали, що ти тут будеш, ми б тобі купили якусь сосиску. Джек.
Я не диви, може, якщо...
Зараз винесеш йому, як схочеш. Давай перейдемо туди, Мась. Джек, ну що за хороший собача такий? Хороший собачка. Ми вже прийшли додому.
Де?
Наш під'їзд. <laughs> Треба йому щось зараз винести, якусь сосиску чи щось таке, щоб він перекусив. Так гарненько зустрічає нас. <laughs>
Ой, диви його йде. Та нічого нема, воно один.
Пішли, Мась, зараз щось йому винесемо. Да, Джекуль?
Мам, диви, ось тут його Ось це його миска для їжі. Там, бач, а вон там для їжі.
Ага. І там пусто, да?
Да, там нічого нема. А отам для води, там воно є.
Пішли. Джекулька. Зараз, зараз винесемо. Так, взяла для Джека кусок м'яса і ковбаски нарізала йому трошки.
Ой, можна я вам дам?
Джекулька, йди. Добрий вечір. Добрий вечір. Давай, бери ось. Ні, не все зразу. Не все зразу. Візьми кусочок ковбаски зверху дай йому. Джек, таке тобі подобається?
Ого, який він голодний.
На, м'ясо. Ні, ні, ще ковбаску давай.
Джек, на. М'ясо.
Ще одну.
Джек. Оп. Ого, зловив прям.
На.
Джек, раз. Джек. Ням. Ого!
На, це вже я йому дам. На.
Мама.
О, боже, такий кус.
Ой, там котик м'явкає.
Де котик?
Он там, чуєш?
Джек, це мій палець, ти що? Вхватив мене за пальця. <laughs> Джекуль, то дуже. Я не... Ти що, так швидко ковтнув м'ясо?
Да, мам.
Джек, а чого ти не жував, малий?
А він не подав.
Я в шоці.
Мам, він же...
Ну, зараз ми ще щось винесемо йому. Так, коротше, дала я Джеку кусок м'яса, ви щоб розуміли, я йому кинула, він його за 2 секунди просто шматок м'яса просто ковтнув. Мені здалося, наче там і кісточка якась була, але він просто його проглотнув і, ну, це жах. Коротше, голодний такий, напевно, чи що, хоча його підгодовують тут, я знаю, не лише ми. Так, несу йому ще, взяла ще йому там не лише білого цього м'яска, а ще й кісточок трошки, хай погризе, поточить зубки. Сашунька на вулиці жде, пішла я. Коротше, кісточки Джек уже так сильно не ковтає, ну все рівно бистро. <laughs> Сашенька вже підкормила Джекулю, да, і я трошки дала йому. У мене така жирна рука треба. Сашуня каже, давай побудемо на вулиці, а в мене ось яка рука.
Мама, знаєш, а ще і там оці тьоті пішли, і я одна тут була.
Ага. І що, не боялись?
Ні. Мене ж коли крики є, то я не боюсь.
Чи добре. Джекуля.
Бо я зразу в під'їзд забігти зможу.
Ага.
І що це і буде?
Тобі голова не закрутиться?
Так якщо закрутиться, то що буде?
Нічого.
Ну так.
А ти ж така, як п'яненька ходить. <laughs> Джек! Джекуля! Ото він мене за пальця вхватив. Він думав, що це я йому ще щось даю, і такий мене ляп за оцей палець.
Сосиска. Наша сосиска.
Джек. Як там гарненько сонечко падає на будиночки, вже зайшло майже. Так, ми будемо їхати ще сьогодні по продукти.
Джек, це моя рука. Не гризти. Джек! Трошечки вже хвостик мотиляється, підкріпився хлопчик.
Це мам, в нього всегда ми ти.
Щось сховався десь там.
Да, мам, ти в курсі, один раз ми коли гуляли тут, то ми ось сюди стелили Лізин карімат, ми туди лягали, там так прикольно.
Під лавочкою?
Да, на каріматі.
Нічого собі. Смішно.
А хтось ось тут лежав, так ми отут так дивились.
Джек, не гавкай, це свої.
Так.
Не кричи, Сашульки. Спокійненько так.
Мам, я ж не кричу.
Не кричала. Джек, це моя рука, не гризи.
Він тобі лиськає неї.
Хай помиє. <laughs> Джекулька. Хороша собачка.
Джек.
Охорона. Чо, пішов?
Ні, не пішов. Мам, знаєш що?
М?
Джек спочатку на когось там гавкав, коли погавкав, погавкав, зразу ось до мене підійшов.
Да. <laughs> Захищає, він дуже діток захищає.
А деякі...
Вас, саме вас, знайомих діток.
Да.
Ось, стоїть уже, дивиться.
Що?
Чомусь пішли в хату. Пить дуже хочу, я щось так жарко стало, поки йшли. Пішли, Вася.
Мам, десь як Джека хвіст ось.
Ага, Сашуньки бери. А, і ще й квартира відкрита. Візьми ключики, будь ласка, і відкривай, бо в мене дуже грязна рука.
Все, Джек, пока, Джек, пока.
Так, ми з Сашенькою, ми приїхали, по-перше, в Сільпо, докупили продукти вже на завтра, бо завтра у нас гості. І їдемо в Сінсей.
Ладно.
Без серветки хочу якісь гарненькі глянути на стіл. Пішли ми. Сашуніне любиме, підніматися по цьому. А, до речі, якщо в Сінсеї не знайдемо, то зайдемо в Копійку, може там якісь прикольні будуть.
Ага.
Так, зараз головне, щоб ми тут не завісли.
Завис.
Це знову, які прикольні. Оцей такий шапочку тримає на ножці.
Песик. Песик.
Сашуньки, песики, котики.
Мишки.
Каже, мама, це ти і тато. Такі мишки. Новорічні чашки.
Вішалочки так. Ой, яка...
Прикольні. Я не знала, але в Сінсеї є фотоальбоми, ще й такі прикольні, що можна клеїти.
Мама.
Що це?
Грінч.
А, це ковдра?
Ковдра Грінч.
Дуже прикольно. І недорого.
Це твоя ялиночка, яку ти хочеш собі.
Ну ні, я хочу велику, це маленька. І ось які класні фотоальбомчики. Клас.
Я дощик.
Та дощ. Який гарненький.
Давай, укрой.
Ага. Так, ми не знайшли в Сінсеї серветки, будемо тут дивитися. Може, тут щось є. <laughs> Сашенька придивилась такий соусник. Прикольненький.
Ой, таке все миленьке. Подивіться на оці крихітні тарілочки. Які вони миленькі. Клас. <laughs> А ось теж, ну просто дуже гарнесенькі. Пішли ми додому. Я біжком хочу показати розпаковочку. Ану, Мась, відкрий. Такий дуже-дуже класний ніжний колір. Сашуня захотіла таку піжамку, як в мене. Щоб вона була така м'якенька, легенька. От я її велюрову й замовила. Ану, дай, Мась, світшотика цього ще.
А що це світшотик?
Ну, кофточка. Так, ось так. Зараз Сашунька приміряє, да, Мась? Давай. Так. Ану, зупинись. Трошечки капелька великі. Ми їх тут трошки підшиємо резиночку. Ну, це в Сашуні така проблема. Вона в нас худюлечка така, стройняшечка. <laughs> Дуже класна піжамулька. Подобається?
Да.
Все, завтра до нас прийдуть гості, Сашуня каже, що буде в цій піжамі. Круто, дуже гарний колір. Приїхали ми додому з сільпо. Покажу, що ми ще докупили на завтра по продуктам. Так, це ми купили серветки. Ми їх зразу сюди. Ще ось такий мікс салатів. Я подумала, що рукола, це буде дуже так скучно. Треба трошки різноманіття. Коротше, ще такої зелені додамо. Не зелені, а салату. Так, соломка моя улюблена, це додому. Та й діти можуть завтра гамати. Шоколадку. Це ми за ній завтра будемо ласувати. А, до речі, Міш, а тобі?
Солодкого нельзя. Мені обрізали крила.
А, навіть і таке не можна. Да. Міша сьогодні здав аналіз крові, і в нього цукор трохи високий, тому солодке йому зась не можна. Так, це на нарізку сирок брі. Дуже я його люблю. Це мій улюблений просто. Ням-ням. Це взяли, це Захарчику, коли прийде. Взяли ось такі два йогурти. Це теж Захарчику і Сашуньки по йогурту. Завтра буде. Сюди покладу поки. Авокадо взяли. Буду салат з креветками робити, туди треба авокадо. І крім того, на сніданок я люблю авокадо. Покладу сюди. О. Так, хлібчик додому. Взяли цільнозерновий, до речі. Оцей треба запам'ятати і отакий брати.
Шкільний він називається.
Як? А, шкільний, да, точно.
Шкільний.
Такий хлібчик взяли. Це хлібчик чиабату взяли на бутерброди, будуть у нас з шпротиками.
Ще взяли хліб, там є. А, ось такий ще хлібчик взяли. Дуже гарно пахне. Я його буду підсушувати на сковорідці. Без олії, без нічого, просто підсушити. Натираю часничком і кладу шматочок сала зверху. Це дуже смачні такі закусочні бутербродики. Ще будуть...
Закуска ідеальна.
Да, Міша дуже любить.
<laughs>
<laughs> І кум, коли приходить, я пам'ятаю, минулий раз він їх нахвалював, йому теж сподобалось. Тому такий ще хлібчик взяли. Це ми взяли на, типу, на стіл, на м'ясну нарізку ось такі кабаносики, я їх розріжу на двоє, ось такий бекон. І ще ми взяли... Де це ця ковбаска? А, ще ось таке м'яско теж це... Ну, так все на одну тарілку я викладу. І ще десь там ковбаса має бути. Така, яку це ми брали? Якусь салямі чи щось таке ми взяли. Так, ну зараз дійде.
Глянь, там написано.
О, а ти взяв поляну, да, Буб?
Да, я взяв поляну і лужанську.
Поляна квасова, бо я саме хотіла тобі позвонити, що ми не купили, а потім думаю, ладно, вже завтра купимо.
Ні-ні, я
Так, поляна, це мені від печії, бо щось мене печія останні дні дістає трохи.
лужанську взяв.
Так, це теж діткам. Сашунька вибрала собі Кока-Коли, а Захарчику будуть ці черв'ячки, він любить. Ось така моцарелка, це на цей, на салат. Філадельфія на рулет з червоною рибкою. <clears throat> Це моя любов, я дуже люблю. Таких, як ми брали минулий раз, не було, взяли такі.
А що там? А, угу.
Фініки. Буду ці куштувати. Дуже вони мені зараз заходять, не знаю, дуже смачно. Замість цукерок, до речі. Ну і ось таку ковбаску ще. Це до нарізки туди. До нарізки. Шпротики, власне кажучи, на бутербродики.
Сашуня піддала ідею.
Да, Сашунька захотіла, вона в нас дуже любить шпроти. Каже, а шпроти будемо брати? Ми такі, точно, чого б не взяти шпроти? Гірчиця, це я буду ще робити заправку в салат. Ванілін у мене вже ванільний цукор давно закінчився, ми ще купили. Я ще взяв соку. Дві, але я думаю, що це буде мало.
Та дві кола, я думаю, вистачить.
Але ще кола, да. Може, й вистачить. Це що? А, це лужанська. Це ти собі взяв, да?
Угу.
Лужанська.
Мені вже колу не я буду пити лужанську.
Да.
Міші заборонили солодке і гостре.
Гостре.
Не можна.
Це те, що я люблю.
Да, це те, що він любить. Не знаю, як це. Без солодкого особливо.
А без гостре я ж гірчицю таку люблю, щоб аж піт виступав.
Да, теж любить Міша. <laughs> Да. Ну, не знаю, якось будемо. І диви, я справляюсь поки вже. І тобі прийдеться.
Ну, оце що.
Так, і сирочок це ми додому взяли. Хоча можемо завтра теж пару шматочків нарізати. Буде зручно нарізати його. Ну і, звісно, банани. Бананчики взяли ще. Оце такі покупки наші. Я, звісно, порозкладала. Трохи тут, трохи тут, трохи тут. І ще й трохи тут. Коротше, такі наші покупки сьогодні. Я вже, до речі, залила желе сметанкове, бите скло. Я зробила оці дві тарілочки, це для мами з папою зробила, бо вони дуже люблять, а ось це вже для нас. Просто наріжу, там, може, дітки завтра, там і за ній, та і хлопці. Коротше, просто буду нарізати шматочками і все.
А ну глянь, рибу норм чи ні?
Так, я підготувала ось заливне, рибку відварила, морквочка тут. І в мене бульйон, зараз буду заливати. Так, ось таке у мене вийшло заливне. По-моєму, симпатично. Зараз воно тут трошки на підвіконні охолоне, я його сховаю в холодильник.